Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ 22. Рецензія в тутешній газеті була вельми похвальна. Закінчувалася вона так. Еллен Кристина Голм, Джульєтта, і Маркус Сімонсен, Ромео, представили такий дует, який навряд чи поступається перед грою Клер Дейнс і Леонардо Ді Капріо, доказом чого була неабияка реакція молодої публіки. З інших акторів хотілося б відзначити Монса Сімонсена, що виконував роль мамки. В його особі наш Рюд отримав коміка, якого можна порівняти хіба що з Ролвом Весенлюндом і Аудом Шенеманом. Після невеличкої заминки в першій дії виставу в постановці Сігмунда Бастіансена Віка можна назвати значною подією. Дуже шкода, що більше її не показуватимуть. А може, до неї ще повернуться восени? Нехай повертається, хоч і 100 разів, ласкаво просимо. Чотирилисники святкували завершення навчального року в халабуді по той біч каменярні. Муна й Елен Кристина зі своїми батьками мали їхати на вакації до Англії. Маркус і Сігмунд ще не знали, куди податися, але сподівалися, що проведуть літо разом. Після прем'єри минуло всього лише 2 дні, та Маркусові вони видалися завдовжки з рік. Друзі їли шоколад і пили кока-колу, розмови були скупі. Вони пережили дивовижний час. І ось він збіг. Елен Кристина і Муна переглянулися. «Мавпусе», – стиха мовила Муна, – «ти знаєш, що вона звідси їде?» У хлопця всередині щось ніби обірвалося. «Що?» «А тож», – докинула Елен Кристина, – «вона вертається в Париж». Те, що обірвалося, знов зайняло своє місце. «А, ви про Олександру?» «Ну так», – відповіла Муна. «Сарі там дали роботу. Вона хоче, аби Олександра жила недалеко від свого батька». Елен Кристина подивилася на нього. «А ти про кого думав?» «Я подумав, що йдеться про тебе». Вона всміхнулася. «О, ні, я, мабуть, житиму тут до віку». «Не обіцяй надто багато», – сказав Сігмунд, ковтнувши трохи Кока-Коли. «Принаймні до осені я житиму тут», – сказала Елен Кристина. «Це тебе засмучує, мавпусе?» «Ні, радує». Я кажу про неї, про те, що вона звідси поїде. Він узяв шматочок шоколаду. «Не знаю, я ще про це не думав. Ти тільки розслабся», – сказав Сігмунд. «Покладися на мене». «Чи будемо ми восени разом, мавпусе?» – спитала Елен Кристина. Він подивився на неї, нічого не відповів. «Я маю на думці чотирилисник», – додала вона. Маркус кивнув. «А вже ж ми будемо разом до віку», – відповів він. «У кожнім разі майже до віку». Вона й досі всміхалася. «Я рада». «Я теж», – підпряглася Муна. «Одначе нам пора вже йти».
Дівчата підвелися. Не йдіть, мовив Маркус. Нам треба збиратися, сказала Мона. Ми завтра вирушаємо. Я хотів сказати, вертайтеся назад. Ми завжди вертаємося, відповіла йому Елен Кристина. А як щодо маленького поцілуночка, сеньора Монтеккі? Спитав Сігмунд. З величезним задоволенням, сеньоре Монтеккі, відповіла Муна і поцілувала товариша. Клас! Ти мов шоколадка. Маркус і Елен Кристина якось невпевнено зиркнули одне на одного. Виставу було зіграно, і в них не було жодних причин, щоб знов цілуватися. Приємного тобі літа, мавпосе, сказала Елен Кристина. Ага. Хочеш, я? Що? Вона поважно глянула на нього, зашарілася, всміхнулася знов і весело сказала. Хочеш, я навчу тебе обійматися? А тож, відповів Маркус, хочу. Маркус і Сігмунд стояли перед халабудою і дивилися дівчатам услід. Як ти гадаєш, вони оглянуться, щоб помахати нам рукою? Спитав Маркус. А вже ж, відповів Сігмунд, можу присягнутися. Він мав рацію, Сігмунд зазвичай мав рацію. Бувай, Ромео! Гукнула Елен Кристина. Бувай, Джульєтто! Крикнув Маркус. Без нагороди так мене й покинеш. Вона засміялась і помахала рукою. Теплий подих літа нехай цю бруньку ніжного кохання оберне в пишну квітку запашну, коли з тобою зійдемося ще раз, крикнула вона і разом із Моною зникла за поворотом. Ти в неї закоханий, мавпуса? Не знаю. Ну от, ти знов нічого не знаєш. У тому то твоя й проблема, еге ж? Ні, Сігмунде, відповів Маркус і помахав порожній дорозі рукою. Це твоя проблема. Коли Маркус вернувся додому, Монс сидів у вітальні і читав. Тату. Ага. Ти знав, що вона звідси їде? Так, вона телефонувала і попрощалася. Олександра? Ні, Сара. А, тату. А. Тобі сумно? Чого б це? А того, що вона їде. Монс поринув у легку задуму. А вже ж сумно, бо ж виходить, що тепер я ніколи не зіграю привида короля в Гамлеті. Ти помітив, які в неї очі? Ні. Вони різнокольорові. І в Олександри такі. Ти ба, сказав Монс, хитаючи головою, я так і думав. Тату. Ага. Невже ти був... Що, Маркусе? Та ні, нічого. Батько і син прикипіли одне до одного поглядами. Вони розуміли, про що йшлося. Може, й був, повільно відповів Монс. Але не знаю, що зі мною зараз. Маркус кивнув. Таке саме діється й зі мною. Ти читаєш «Страждання молодого Вертера»? Ні, відповів Монс. Я читаю «Тарзана короля мавп». Тобі прийшли листи. Від кого це?
Не маю гадки, але їх аж 14. Напевно, від дівчат. Звідки ти знаєш? Бо майже на всіх конвертах намальовано сердечка. Ось вони. Він подав листи Маркусові, і син, розпечатавши одного, зашарівся. Що там написано? Нічого, тату, вона всього-навсього просить моє фото. Монс усміхнувся. Кохання річ непроста, еге ж? Еге ж, тату, відповів Маркус, якийсь галоп та й годі.